І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну По тинню сиротами, а я тут загину, там найдете щире серце і слово ласка, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна. Моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, ви не одинокі. таких, як ви вже мільйони, вода камінь точить. Тепер вас уже мільйони. То велика сила, ви здобули незалежність, радіють могили. Ви здобули волю і славу, то велика справа, тільки ви не зупиняйтесь, гортуйтесь, так треба. Прошу вас не зупинятись, почивати на лаврах не прийдеться, мої діти, на жаль, така правда. Не прийдеться вам рідненькі, лягти, віддихнути. Бо утримать незалежність важче, чим здобути, утримати і зміцнювати святе є ради предків, ради себе і свого насіння. Не спав воріг не спить і зараз, та й не буде спати. Мало все йому не йметься Ще хоче зиск мати. Хоче він нас розсварити і володарювати. Не так сталось, як гадалось. Не йде брат на брата. Не так сталось, як гадалось. Прокинулись гени Ми згадали буття своє, Велесу, веде. Ми згадали і не забудемо Ось для чого думи, не пропала, не пропаде, правда і так буде.